Писання — це Матвія, другий розділ з першого і нижче. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим, і зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і увійшли додому, знайшли там дитятко з Марією його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, віддавши скарби свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну.
Різдвяна нічка землю сповила, дрімають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила, там, де Христа хвалив яселки, синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина, синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Ідуть пастушки, щоби поклонитися, три цари дарунки несуть. У Вифлеємі родився Спаситель, ангели в небі честь віддають. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Земля радіє, небо співає, святкують Рождество Христа. І ми сьогодні благословляєм йому, несемо наші серця. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдай, а святий Йосип допомагай. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.